Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Біля автосервісу маленькі машинки грають із кошеням та цуценям. Давайте подивимося, хто тут найшвидший. Червона машинка їде, а цуценя її наздоганяє. А синя машинка вигадала іншу гру. Їй потрібен рожевий циліндр. Ой, ледве не врізалися. <laughs> Цуценя наздогнало червону машинку. Лови циліндр. А ще машинкам потрібна дошка. Вийшла гойдалка. Давайте гойдатися. Вгору, вниз, вгору, вниз. Машинки, тепер ваша черга. <laughs> Ось це стрибок. Червона машинка їде по зелену трикутну призму. Спробуємо переставити дошку. Машинки, заберіть, будь ласка, на місце циліндр. Відмінна гойдалка. Кошеня та цуценя теж хочуть спробувати погойдатися. Як весело! Машинки, ви куди? Вони беруть вісь та колеса.
Вони збиратимуть автомобіль? <laughs> Ні. Машинки зібрали причіп. Кошеня та цуценя можуть кататися. З гаража виїжджає евакуатор. Значить, комусь потрібна його допомога. У пікапа не вистачає коліс. Він не може їхати. Евакуатор піднімає пікап гаком та везе до автосервісу. Приїхали. Потрібно знайти два колеса. Вони були тут. Хто ж їх забрав? Маленькі машинки. Машинки, поверніть, будь ласка, колеса. Розбираємо причіп. Знімаємо колеса з осі. Приєднуємо обидва колеса до пікапу. Відремонтували, відремонтували. Пікап може їхати. Цуценя, кошеня, він пропонує вам покататися. Цуценяті, кошеняті та навіть маленьким машинкам дуже весело. Разом кататись набагато краще. Тримайтеся! <laughs> Дякую, евакуаторе, що допоміг полагодити зламаний пікап. До побачення!
У Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Маленьке цуценя грає перед своєю будкою гумовою кісткою. Що він хоче з нею зробити? Напевно, сховати у ямку. Цуценя закопує скарб. Ой, а що це жовте під землею? Спробуємо розкопати. Колесо та бампер – це деталі машини? Якщо там під землею закопано цілу машину, то цуценяті самому її не витягнути. З гаража виїжджають машини-помічники – екскаватор, кран та евакуатор. Машини-помічники, сьогодні ваше завдання – допомогти цуценяті відкопати автомобіль. Машини виїжджають слідом за цуценям. Копати треба тут. Екскаватор впорався дуже швидко. Він розкопав машину. Тепер черга автокрана. Він висуває стрілу, опускає гак і дістає машину із землі. Який гарний старовинний автомобіль! Його треба відремонтувати. Евакуатор відвезе автомобіль до автосервісу. Що там, цуценя? Кермо. Без керма автомобіль не поїде. Цуценя теж йде в автосервіс. Евакуатор уже приїхав до автосервісу. Цуценя, наздоганяй.
Щоб відремонтувати машину, її піднімають нагору на великій платформі. За цим дуже цікаво спостерігати. Спеціальна щітка зчищає іржу. Нам знадобиться фарба. Яку виберемо? Фіолетову. Пофарбуємо машину, і вона буде як нова. Краса! А ще машині не вистачає переднього колеса. Це надто велике. Це також. А третє підійде. Прикріпимо вітрове скло. І кермо, яке знайшло цуценя. Готово. Цуценя, хочеш покататися? Поїхали! Старовинний автомобіль швидко їде дорогою. Цуценяті дуже подобається кататися. А екскаватор уже засипав землею яму, з якої кран витягнув автомобіль. Цуценя знову може грати перед своєю будкою та ховати кісточку. Дякую, машини-помічники. Ми обов'язково покличемо вас на нове завдання.
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
З гаража виїжджають великі будівельні машини. Бульдозер, екскаватор, бетонозмішувач. А яка машина четверта? Самоскид. Правильно. Маленькі машинки грають у хованки із цуценям. Цуценя заплющило очі і рахує. Машинки ховаються.
Зелена машинка стрибає за кущ. Червона пірнула в басейн із кульками. А фіолетова машинка ніяк не може знайти, куди сховатися. Тут місце зайняте. Басейн також зайнятий. Фіолетова машинка приїхала на будівництво. Ой, як небезпечно тут грати. Баба! Машинка впала в яму для фундаменту. Цуценя йде шукати. У собак дуже гарний нюх. Він швидко знайшов зелену машинку. І червона машинка знайшлась. Залишилось знайти фіолетову. Нюхай, цуценя. Біля гойдалки нікого немає. Фіолетова машинка на будівництві. Зараз її заллють бетоном. Стій, бетонозмішувач, не опускай барабан. Машинка не може виїхати. Бульдозеру, допоможеш? Ой, фіолетова машинка злякалась і не хоче вилазити. Можливо, у екскаватора вийде? Ні, ківш такий великий. Машинка дуже боїться. З гаража виїжджає автокран. Він також спробує витягти машину з ями. Висувай стрілу, кран. І опускай магніт. Ура! Вийшло! Машинка, не треба більше грати у хованки на будівництві. Поїхали на дитячий майданчик.
А машини-помічники їдуть до свого гаража. Їхня робота закінчена. До побачення, машини-помічники. Машини помічники.